Мотопатруль відтепер у Рівному. Порядок на вулицях обласного центру забезпечуватимуть ще й правоохоронці на службових мотоциклах. Шестеро патрульних попередньо пройшли двотижневий курс навчання у Полтаві. Тепер підготовлений особовий склад залучатимуть до реагування на різноманітні порушення на дорогах, розповідає начальник патрульної поліції Рівненщини Сергій Марчук.
Це новинка така в Рівному, незважаючи все ж на війну, ми розвиваємося. Хочемо, щоб наше місто, область була безпечною. Хлопці першочергово будуть реагувати на дорожньо-транспортні пригоди, на супровід загиблих і на виклики, які потребують їхньої присутності. Завдання хлопців не буде ганятися за мотоциклами, в першу чергу, робити якісь аварійні ситуації, а робити той спектр послуг, який я вже перерахував.
Запустити мотопатруль у Рівному планували раніше, але війна внесла свої корективи. 4 одиниці транспорту вже повністю готові до використання. Ще двоє після проведення технічного обслуговування теж виїдуть на вулиці обласного центру. Мотоцикли раніше перебували на зберіганні у головному управлінні Нацполіції Рівненщини.
Я розглядаю нашу поліцейську родину як загальне ціле, і ми виконуємо одні обов'язки заради безпеки нашого суспільства, держави і нашого населення. Тому ситуація в тому, що патрульна поліція для себе сама вирішує, куди і як застосовувати дану техніку.
Один із тих, хто першим випробував поліцейську мотоновинку, патрульний Владислав Чайковський. Чоловік раніше керував мотоциклом поза роботою, а після проходження навчання, каже, зумів ще більше покращити свої навички.
Наїздитись встигли, можливості його як потужність, так і маневреність дозволяє для безпечного керування та патрулювання в межах міста Рівного, а також на автодорогах. Поліцейські з мотопатруля мали певний рівень знань, так як вони вже до цього керували мототранспортом по цивільному житті.
У поліції сподіваються, що мотопатрульні зможуть більш оперативно діставатися до місця автопригод під час заторів. Правоохоронці на двоколісних, у свою чергу, матимуть ті самі повноваження, що й звичайні патрульні екіпажі на автомобілях. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.